Ну що, друзі, залітає ось такий класний Ford Fusion, сімнадцятий рік, два і п'ять газ бензин, на такому сімнадцятому гарному колесі, на зимовій гумі, на безключовому доступу, з салончиком просто в ідеальному стані, питань немає взагалі від слова зовсім. Руль в гарному стані, кнопочки все в гарному стані, на широкому моніторі, на шайбі, на кліматі повністю, з камерою заднього виду. Салончик, от щоб ви розуміли, вообще просто, просто пісенька. сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. І ось такий він чорний. По Америці, щоб ви розуміли, підбити ось це крилишко, по ньому питань немає, все вирішено. Машинка вигляд має. Чорна, звісно, на чорному. Завжди вигляд має. Ось такий от салончик внутрі, щоб ви понімали. Тобто, по суті, хімчистити, щось робити не треба. Просто спокійно взяли, сіли собі і поїхали кайфувати. От, зацініть. Зачетна, зачетна машина. І саме головне, саме головне, це ціна. Ціна на нею вже для вас за одинадцять п'ятсот.